Друзі, привітики всім! Сьогодні вирішила зняти таке трошки розмовне тематичне відео. Прийшло мені в голову, така думка прийшла. Я отак переглядала свою стрічку у Фейсбуці. Я казала, що в мене там багато груп з продажу рослинок. І от мені попадалися рослини. Я так переглядала, переглядала і деякі собі позберігала, щоб зняти відео на тему не мої рослини. Ну, тобто ті рослинки, які я собі вдома не заводила би, не вирощувала би, ну, з, з якихось причин. Тому вирішила, отако я собі позберігала їх в чернеточку на телефоні і сьогодні хотіла би трошечки отако поговорити на цю тему і показати, які саме рослинки є не мої. Ну, я думаю, що в кожного є такі рослини, от якісь рослини подобаються, якісь не подобаються, або просто подобаються, але, ну, я би вдома таких не хотіла. От в мене є такі рослини, які зовні мені подобаються. Десь я бачу їх, і вони класні, але от собі додому я би такої рослинки не хотіла. От саме про ці, напевно, рослини сьогодні я буду говорити. Ну, перше, про яку скажу, це драцена. Ну, драцени, звісно, є різні, є от такі, що тоненькими такими, знаєте, з висалочками висять, а є такі рябенькі, там з салатними прожилками, вони більше такі стирчать доверху. Ну, от саме таку я поставлю картиночку і говоритиму, власне, і про ту, і про ту. Власне, драцена не моя, тому що, скоріш, для мене це рослинка більше офісна, така кабінетна якась, навіть не коридорна, а от саме кабінетна. Здебільшого може бути в салонах краси, от часто я її зустрічаю, там десь в якихось магазинах одягу, ну, словом таке, в якихось таких, в сфері обслуговування десь вона може бути. Ну, от там так, звісно, але, ну, як на мене, я говорила, що я люблю рослини, які для мене є затишними. Ну, тобто, от якась ніжна фіалочка, така трейлерна, гарненька, така, знаєте, ненав'язлива, десь, щоб вона стояла там мені або на підвіконні, на якійсь такій поличці, або на якійсь підставочці. Здебільшого я люблю ампельну таку от трейлерну фіалочку, щоб вона така ніжненька була, знаєте, або поставити її, можливо, на стіл, там, де в мене ноутбук, щоб там якісь фігурочки стояли, якась там серветочка, можливо. Ну, щось отаке, знаєте, з Щось, те, що про затишок. От драцена для мене не є такою рослиною, тим більше це скоріш пальма, вона навіть не для підвіконня, я так думаю, вона скоріше для підлоги. От є такі квартири, знаєте, де от скло, вікно, тобто воно є донизу аж до підлоги. От там, я думаю, така рослинка могла би мати місце, і це непоганий має вигляд, або для такого скляного балкону, ну, було би непогано, але це не моє. Ну, для мене це не затишна рослина, це все, що я можу сказати. Ну, таке. Наступний філодендрон, напевно, буде, чи філодендрон, як правильніше говорять і так, і так. Це щось з ліан, з плетучок. Плетучки я люблю, ліанки мені подобаються, але не в себе в кімнаті. Ну, так само, десь бібліотека, от щось таке туди можна було би поставити, десь якісь такі, можливо, дитячі садочки, в якійсь школі може бути. Ну, теж таке щось для установ. Ну, мені ця рослинка для мене не є затишною. Ну, просто не затишна вона мені і все. Її я не поставлю на стіл, її не поставлю, напевно, на підвіконня. Це швидше підвісна рослина. Знову ж таки, для заскленого балкону, скляного такого може бути. Ну, це про мене. А, наступне, а, напевно, монстера. Ну, по-перше, це не моя рослина, тому що вона є отруйною, але не тільки тому, здебільшого вона мені тривожна, вона якась загрозливий вигляд має, вона величезна, вона мені радянська, от знаєте, оті такі великі холи якихось таких будинків культури, можливо, от колись моя мама працювала в будинок культури, там ці монстери, величезні оті пальми стояли такі біля величезних вікон, от щось таке. Ну, от воно в мене асоціюється з величезними вікнами якихось радянських держустанов, якихось там холів, ну, радянські якісь такі от, ну, всі парикмахерські оті, знаєте ж, заходиш, там купа таких стільчиків, ото в один ряд приліплених один до одного, і от така монстера стоїть в куті. Ну, от, оце воно просто, от, це суто асоціативний такий момент. Ну, це по-перше, а по-друге, це рослина велика, і вона для величезних приміщень, ну, я би так сказала, публічних якихось приміщень, як на мене. Я знову ж таки, друзі, я кажу суто свої відчуття. Звісно, комусь може подобатися монстера, в когось вони вдома ростуть, в мене вдома вони не ростуть і рости не будуть. Я говорю суто про себе.
От. Далі епіпремнум, ну, це туди ж до філодендрона, то саме ліанка, їй потрібні опори. Вона дуже швидко, добре росте. Ну, але ну, це все те саме, я не буду повторюватися, що і філодендрон. Це така рослина, знаєте, яку потрібно кудись заплітати. Ну, власне, я люблю хої, але хої так само треба заплітати. Ну, я не планую вирощувати хою до такого розміру, як, от, знаєте, є в дівчат, вони плетуться аж по всіх стінах, там по книжкових поличках вже полізли і ще кудись там вилізли, то, то я так вирощувати хою не буду. Тобто, наскільки вистачить моїм хоям опори, стільки їх і буде. Все інше я, напевно, буду зрізати і просто от кущик такий зберігатиметься, а отакого страшного такого величезного плетіння мені не потрібно. Цвітіння хої мені взагалі не цікаве, мені подобається хоя саме за листя, за отаке от воскове листя. І переважно, от як на мене, я хою вирощувала би компактно, не розплітаючи і не роблячи їй шалених якихось опор. Тобто я їх стригтиму, в мене хої будуть компактними. Спатифілум суто асоціюється просто з моєю роботою, тому що оці спатифілуми дарувалися співробітникам просто кожному по, з будь-якого там приводу на всі свята. От спатифілум у якийсь час, от це десь таки до, до чотирнадцятого, до, до вісімнадцятого, напевно, року, оці спатифілуми просто був, був якийсь такий поголовний бум. І в кожному кабінеті вони були ті спатифілуми, і я пам'ятаю, як з ними носилися всі, тому що їм там той куточок не підходить, їм там освітлення не таке, їм там полив не, не, не підходить, там західне підвіконня, там е, південне, і оце з кабінета в кабінет ті спатифілуми дівчата носили, і все з ними щось не то, і все вони щось там від, відсушували листя. Ну, словом, така морочлива якась рослина. От мені згадується оця вся метушня навколо <laughs> тих спатифілумів. Ну, і знову ж таки, так само для мене це офісна рослина, от, робота, кабінети, оце все, ну, вона холодна мені якась, от я на неї дивлюся, вона мені кали нагадує, кали я з дитинства не любила ніколи. Ну, Таке собі. Антуріум, ну, це щось про пластик, як на мене, щось про штучність. Можна сказати те саме, що про спатифілум, ну, але трошки в інший бік. Я не люблю оцього всього, що таке глянцево, штучно, ну, якесь таке неприроднє. Ну, не знаю. Я, дівчата, я знову ж таки, я говорю суто свої відчуття. Я знаю, що комусь це подобається, хтось балдіє від цих рослин. Балдійте, будь ласка, на здоров'я. Я говорю в цьому відео суто про себе і про свої якісь асоціації, якісь відчуття, почуття. Тому, будь ласка, не беріть на свій рахунок, ну, це не про вас, це про мене. Далі, що там, фікуси, оці мілколисні. От, до речі, до крупнолистових фікусів я краще ставлюся, але колись я їх хотіла мати, а потім все ж таки, ну, все ж таки він мені теж офісний такий, строгий, я би сказала, якийсь такий, знаєте. Ну, от для кабінету, та, от в себе в кабінеті в робочому я би хотіла мати фікус. В своїй кімнаті ні. А оці мілколисні, от по типу Наташа, там ще якісь такі фікуси, ну, це дерева, а все, що є деревом, для мене це не кімнатне. Ну, дерево має рости на вулиці, і в кімнаті дерево я не люблю. Так само і кущі, от як, на, як оцей адіантум. Для мене це кущ, вуличний кущ. Знаєте, колись, коли я ходила до школи, і в нас от повздовж всієї споруди, от повздовж всієї школи, навколо, я би навіть сказала, і з того боку, і з заднього, і з центрального входу росли такі кущі. Ми колись їх називали невеста. Я от пошукаю, погуглю і знайду назву цієї рослини, оцих кущів. Вона квітла, знаєте, такими суцвіттями білими з міленьких-міленьких квіточок, і такі на шарик схожі були. Я пошукаю, постараюся знайти. От вони мені нагадують ці кущі. Звісно, це не той кущ, в того куща темніше листя було, але дуже-дуже схоже от на ці кущики. Тому для мене це суто така вулична, вулична рослина, вуличний кущ коло під'їздів, от біля школ, біля садочків, оцих от парканів величезних, високих, що навколо дитячих садків. От воно росло. У мене така асоціація. Ну, отак. Циперус або циперус, напевно, циперус все ж таки правильніше говорити. Болотна рослинка. Колись мені її віддала сусідка.
Потім я зрозуміла, чому вона мені її віддала, тому що о, весь він був заражений павутинним кліщем. Я вже пізніше роздивилася, що серединки, оці серцевинки тих зонтиків, були в білій такій ваті. Я помітила, що з ним щось не те, він якийсь такий дуже, ну, задохленький трошки. А потім зрозуміла, чому, як тільки я це побачила, я просто винесла його на смітник. І все, і вирішила більше з, з ципирусами не зв'язуватися. Ну, таке собі, знаєте, щось таке з річки, з болотця. Ну, мені таке не потрібне. І теж, знаєте, так, з душком таким радянським, десь ото з бібліотек шкільних колись, або тих во великих бібліотек, такі замордовані вони стояли на підвіконнях, наполовину засохлі, якісь такі, ну, словом таке, папороті. Ну, папороть для мене це ліс. Ліс такий темний, знаєте, от, або така темна лісопосадка велика. І от там отакі зарослі з папороті, вони просто шикарні. От заходиш, і воно таке якесь все казкове, якесь таке магічне, загадкове. Ну і водночас трошки тривожне. Це така затінкова рослина. Ну, від того неспокійна, травоподібна. Все, що подібне до трави, до якоїсь, взагалі не моє. Ну, а оце, от, от папороть для мене це суто лісова рослина. Вона навіть на клумбах мені не подобається, от коли люди саджають собі папороті на клумбах, ну, це, це взагалі. От біля старовинних таких споруд якихось, отам, де мохом обростають стіни, темна така сторона, бо там ще папороті ростуть. Ну, і все це, звісно, асоціації такі викликає, ну, тривожні такі, якісь неспокійні, і нащо мені в кімнаті отаке. Але в лісі це прекрасно. В лісі папороті це просто щось магічне, таке казкове, дуже класне. Колеуси. Я, друзі, підглядаю в цей в свій чорновичок, тому вони в мене всі тут картиночками. Я їх буду сюди прикріпляти. Ну, колеус – це для мене декоративна кропива, така Дикоросла, я би сказала, навіть не клумбова ця рослинка. Хоча, знаєте, для людей, які не люблять квітучих рослин, я знаю, що є такі люди, які не люблять от саме квітучих квітів, але мають на в себе клумбочки такі, і от вони прикрашають їх колеусами, щоб якесь таке різнобарв'я було, ну, щось таке, щоб не просто зелень була, а чимось такого розбавити. Ну, це трава, кропива, все, що трава, ну, для мене це має рости на вулиці. Все. Маранта. Нагадує мені якусь комаху чи рептилію, має таке якесь захисне оце забарвлення, щось таке австралійське, загрозливе. Таке відчуття, знаєте, от я дивлюся на, на рослинку, і мені здається, що воно щось на тебе стрибне, ну, таке щось, якесь таке тропічне. Ну, все, що має таке якесь захисне забарвлення і схоже на якихось комах, ну, то все не про мене і не про мою кімнату, не про мій дім. Це щось таке. Я навіть, я навіть в офісі би такої рослини в себе, ну, в кабінеті би в своєму робочому би не хотіла. Для мене це щось, от, наче поналазила от купка якихось жуків, і ото, знаєте, скучкувалися, і отакого пообліпили той горщик чи що. Ні. А... Далі що? Калатея – це туди ж. Калатея – це до маранти, все те саме повторю, абсолютно все те саме, що про маранту. Так само отруйна рослина, для чого вона мені в кімнаті, я не знаю. Навіть для кабінету, в своєму кабінеті я би не хотіла такої рослини. В нас на роботі часто я бачила в кабінетах отаке чудо. Аспарагус, а саме той, що схожий на кріп, він такий класний, він гарний, от має вигляд, дуже симпатичний такий, але знову просто суто асоціативно ця рослина нагадує мені знову ж таки радянщину якусь. Ну, по-перше, вона нагадує кріп. По-друге, таке щось радянське, оті, знову ж таки, шкільні підвіконня, якісь кабінети іноземної мови чи біології, якісь соціальні служби, відділи субсидій.
водоканали. Ну, щось отаке, знаєте, метушливе якесь таке, занехаяне зазвичай, то, знаєте, в установах воно стояло таке напівзасохле, <laughs> якесь таке. Ну, от, суто асоціації, друзі. Знову ж таки, просто посміхнутися і не, не перейматися, не брати до себе. Кротони, ну, для мене це вирви глаз, я його навіть і в офісах не бачу, і взагалі, ну, знову ж таки, пластиковий, штучний, якийсь такий з захисним так само забарвленням. Абсолютно не моє, навіть і на клумбах я би такого не, не хотіла би бачити. Ну, щось таке взагалі. Філодендрон ось такий, саме ось такий розплесканий, ну, от в, у вигляді лопуха. Ну, для мене це от взагалі просто, ну, можна сказати, лопухи якісь такі, що от біля забору ростуть. Ще й потріпані життям, якісь такі, оця форма, рвана така форма листя. Ну, просто мені нагадує чагарники, якісь там зарослі лопуха. Щось таке. Ну, отак. Дифенбахія. Так само отруйна, екзотична рослина. Абсолютно незатишна, абсолютно офісна, скоріш за все. Там от теж, я би сказала, для салонів краси, можливо, для якихось установ, можливо, але не, не для моєї кімнати. Хамедорея. Ну, окрім того, що вона мені нагадує назву якогось такого неприємного захворювання, то вона так само належить до пальм. А про пальми я вже говорила, не хочу повторюватися знову. Ну, для чого одне й те саме говорити. Ото ци, ци, циперус, циперус, оця хамедорея, щось, щось таке. А, сингоніум, насамперед ось цей рожевий, я покажу. Ну, ви знаєте, тут взагалі щось таке. Щось таке до болотного більше, як ото кувшинка, не кувшинка, але взагалі, знаєте, отакий листок, ось як тут, наприклад, ще зелені, ще, ну, півбіди, якось так. А ось такі, ну, вони просто, бачите, мені нагадують щось таке вигорівше на сонці, попечене якесь таке, або навіть от, дуже неприємна така асоціація, коли от помити м'ясо, та, і ота вода отакого кольору якось ця рослина. Ну, <laughs> Друзі, ну це, знову ж таки, я ж кажу, це мої асоціації, тому ви, будь ласка, до себе не беріть. Це так от, ну, можливо, комусь посміхнутися, просто от суто свої враження якісь, суто свої асоціативні якісь моменти, от я розказала, просто попалося, от мені попадалися вони в стрічці, і я тако по одній тицькала їх, собі зберігала, щоб потім от обґрунтувати, так скажемо, моє до них ставлення і чому, чим саме вони мені не подобаються. Тому, от, до речі, пропоную непогану тему для відео, от, для тих дівчат, на кого я підписана. Будь ласка, мені було би цікаво також послухати вашу думку, от які, які ви рослинки, наприклад, ну, які рослинки є не вашими, скажімо так. Я не буду говорити, які ви не любите рослинки. Просто от, які рослини ви би собі не заводили вдома і з якої причини. Ну, до речі, знаєте, от колись в дитинстві моєї бабусі було дуже багато оцих пеларгоній на підвіконнях, і тоді, от саме тоді, вони мені дуже не подобалися, так мене дратували, якесь таке воно ще й смерділо, ото, але вони просто шикарний вигляд в них мали. От бабуся моя, прабабуся здебільшого, в неї вони в таких великих відрах росли. І дуже-дуже рясно квітли, дуже гарно. Такий цвіт шикарний в них був, такі шарики великі. Ну, ще тоді стільки сортів їх не було. Звісно, що там була червона здебільшого в усіх. Інколи там можна було побачити білу чи рожеву, щось таке. Такої, такого різноманіття сортів, як зараз, звісно, тоді ще не було. І всі вони квітли приблизно однаково. Але майже всі от їх розводили, і в усіх на підвіконнях вони стояли, і мене це капець як дратувало колись. Але от зараз, ви знаєте, чи то з віком, чи я не знаю, але мені дуже от вони тепер видаються затишними такими, от дуже затишна рослинка, особливо, знаєте, коли вона стоїть в такому якомусь керамічному горщичку, в такому глиняному, щось таке от такого кольору, от знаєте, темно-коричневі такі якісь. І от коли вона така не густенька, а, знаєте, така дещо витягнута, трошки там кудись там потягнулася, от така от. От, от вона мені видається дуже затишною. Ну, якщо, звісно, не, не все підвіконня в тих пеларгоніях, а так пару штучок, от їх стоїть, там між ними якісь кактусики, там щось ще якісь пару фіалочок таких ніжненьких. От оце для мене є затишним, таким класним якимось таким дуже домашнім. От дуже домашня ця рослинка, я би сказала, пеларгонія, фіалочка, там кактус. От вони для мене є дуже такими домашніми, затишними.
Ну, от щось таке. Тому, друзі, кому сподобалася ідея такого відео, будь ласка, я з задоволенням подивлюся і послухаю, якщо вам це цікаво. Було би непогано. Ну, а на сьогодні, напевно, все. Всім бажаю спокою, миру і будьте здорові!